Добрий день. У мене звернення до начальника управління житлово-комунального господарства. Дуже шкодую, що його зараз немає на сесії. Е, Питання стосується розкопок. Е, Прохання, Петро Васильович, тоді
Увага, панове! Перепрошую, є звернення депутатів. Юрій Анатолійович.
ще раз наголошую, звернення до конкретно до Юрія Богдановича Терлецького. Раз його немає в залі, прошу, Петро Васильович, ви собі занотуйте. Е, Прохання, щоб більш професійно відноситись до розкопок в місті. Стосується конкретно вулиці Різняка Микомацького. Е, Коли прокладується кабель, оголяються всі водяні мережі. Е, Добре, що ще погода не є мінусовою, може просто будуть труби ці замерзнути. Крім цього, є в нього інспекція, і в мене є застереження деяких питань навіть і до інспекції. Тому що коли виходять на об'єкт і є, е, ну, є момент такий, де є порушення, їм треба бути більш принциповими в таких питаннях. Тому просто Юрію Богдановичу передайте, будь ласка. Дякую.
Дякую, Юрій Анатолійович. На, на останній нараді було дане теж доручення начальнику управління Петру Васильовичу тому числі, що при проведенні е, розкопок працівники управління повинні максимально бути присутні. От, при закритті розкопок теж, при облаштуванні і завершенні благоустрою теж. Це питання є дуже важливе, дякую за те, що ви підняли. Так, Богдан Олексійович, прошу. Пані Спурська.